Ворота тут Волошин у воротах, ну а четвірка польових гравців, давайте зараз подивимося, яка саме. Отже, це така зараз удар по яка штурм тут. Ще момент зараз у штурму, все ж таки тут, гадаю, що це у нас знову ж таки поєдинок групи Б Кубку Ліги U одинадцять, знову ж таки через те, що у нас непарна кількість команд, то трохи змінився у нас календар. Зараз момент виникає тим часом у команди «Урагани», забиває у нас Арсеній Погорєлко. Це стається у нас на третій хвилині. І автора поки що єдиного голу, але це передача не прийшла. Зараз якраз тут Погорєлко прориває знову ж водою цього разу, але не сьоме, сьоме-дев'яте місця. Зараз момент тим часом Урагану може бути, і зараз забиває Ураган у нас. Пройшла зараз передача Погорєлка е, і забиває у нас один з восьмих номерів саме позаду. Зараз Вакарів далі йде передача за момент виникає у Урагану. Тут е, може зараз. Е, а це фол. Питання тільки де? Питання тільки де все такого штрафного майданчику фол, і це пенальті. Є момент, що е, порушення у штрафному майданчику, після якого забивається, після якого пенальті, зараз, до речі, забиває пенальті у нас е, е, Погорєлко, і рахунок стає у нас три нуль. Купити м'яч зараз у Криворізького Урагану. Момент тим часом виникає у штурму, і зараз тут у останній момент відпрацював у захисті. Як... Так, зараз на старт четвірка діє. До речі, зараз момент тим часом у штурма не забиває штурм, тут Волошин рятує цю команду. В принципі, непевно зіграв. Поки що рахунок у нас, нагадаю, три нуль на користь Криворізького Урагану, який зараз знову таки атакує, тут втрачає м'яч Ураган. І зараз контроль може бути у штурма, зараз сам Дранчук іде вперед, Дранчук, Дранчук, тут Волошин ризиковано діє, і зрештою пробиває Дранчук. Знову ж таки, зараз точно побачимо. Здалося мені, що саме він зараз так, дійсно, це Бібушко у нас якраз він тут момент створював. Чорний пробиває, зараз не забиває, зараз чорний. Тож такі Киртичака, але Киртичак м'яч втрачає, і зараз знову Бібушко на м'ячі, Бібушко. Бібушко віддає зараз такий пас на чорного, чорний зараз пробиває, чорний зараз забиває. чотири нуль рахунок стає за двадцять чотири з половиною секунди до кінця цього першого тайму. Ну і зараз відповіді штурма на останніх секундах першої половини гри, тут бачимо, що зупиняється цей прохід гравця штурма Ураганівця. І зараз удар стійка рятує ворота. І я також нагадаю, що обидві команди ще сьогодні гратимуть по одному поєдинку. Зокрема, зараз момент часом у штурма от, Волошин цю команду рятує, підбання за Криворізьким Ураганом, але помиляється зараз ураганівці, удар від...
Знову зараз м'яч в ураганівців. Вакарєв зараз на м'ячі віддає пас далі. І зараз момент може бути саме у Кириченка, забиває зараз він. І зараз Кириченко класно на спаді обіграв суперника, розвернувся, пробив у дальній кут. Ну і прихоплення зараз від Ковтунова. Ковтунов, Ковтунов пробиває, зараз він і м'яч від стійки в ворота влітає. І Ковтунов зараз дубль оформлює у нас. Рахунок стає шість нуль на користь Михайло Усак, який зараз теж на майданчику перебуває. Прихоплює зараз м'яч Ковтунов. Ковтунов. Зараз він на Усака передачу дає, Усак зараз пробиває, тут рятує цього разу. Зараз Похилен, Чоловіком також Пилипенком та Дранчуком. Зараз Карточак не пробиває Карточака, зараз таки забиває Карточак, рахунок стає шість один. На передостанній хвилині цього, окрім Карточака, зараз на майданчику перебуває Пилипенко. Зараз момент у Чорного, але не дав удар від Чорного вийшов. Зрештою тут зараз момент виникає, стійка рятує ворота команди з Ширява. Тут летів. Зрештою, спірний м'яч зараз був для урагану, але зараз ураган помиляється при проході до атаки. Зараз вже знову Карточак веде за собою команду і пробиває він зараз рикошети. Тут, ну і таким, власне кажучи, рахунок і залишається за підсумком цього, цього матчу. І